Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 8 січня 2025 року. Погода просто дивує, плюсові температури. Город наш у сплячому стані і квітники також. І в сьогоднішньому відео я хочу розказати, що я збираю взимку, які відходи ні в якому разі не викидаю на смітник, тому що вони дуже знадобляться навесні, коли почнеться наш городній сезон. Перший продукт – це попіл. Попелу я використовую дуже багато, що на городі, що для курей, для приготування добрива. В мене є про це відео, і посилання залишу в описі під цим відео. Передивіться, будь ласка, поки є час. Зараз ми трішечки, городники, відпочиваємо, тому зараз можна більш детально вивчити це питання. Якщо у вас є груба, або камін, або гриль ви робите, я не рекомендую зразу попіл висипати на землю на грядки, як робили це наші бабусі, а все ж таки попіл треба збирати. Так як це речовина гігроскопічна, вона набирає вологу, тому зберігаю попіл після того, як вже він охолоне повністю, у таких пакетах і обов'язково ще у целофані, або можна зберігати просто у відрі під кришкою. Він дуже знадобиться мені для полуниці. Це буде і перша обробка, і таке підживлення моєї полуниці. Також потім я попіл широко використовую і як добриво, і як обробку для різних шкідників. Також взимку я збираю папір і картон. Картон, усі упаковки, які є, я їх складаю, і за зиму накопичується ціла купа картону, який потім буде дуже потрібний мені на городі. Для чого? Я вистилаю їм доріжки поміж малиною, наприклад, або просто можна викласти садові доріжки, але цей картон треба буде повидаляти усі наклейки, усі там чи скоби, чи що. Ось мій малинник, де кожного року навесні я вистилаю картоном, що поміж самою малиною, що доріжку. І за літо він розкладається, а навесні тут я буду накладати новий шар картону. Це не дає рости бур'янам, по-перше. По-друге, ну, приємніше по картону ходити, ніж по грязюці, якщо це сира погода. Також це натуральне підживлення нашої землі. Також картоном можна вкривати грядки. Ось я робила це восени, і потім засипала мульчею. І за зиму все це перепріє, і буду висаджувати на цю грядку культури, не прибираючи цю мульчу. Таким чином я готую грядки під висадку перця.
Ну і картон, звичайно, зберігає вологу, як і інша мульча, ну і не ростуть бур'яни. Також в якості мульчі можна використовувати, наприклад, оці кругляшки з туалетного паперу, оці коричневі, можна використовувати лотки з яєць, порвати їх, використовувати в якості мульчі. Якщо не використовуєте мульчу, цей весь картон можна змільчити і додавати до компостної кучі, до компостника, тому що він дуже гарно перегниває, перепріває, і його дуже полюбляють оці червоні черв'ячки, які роблять нам компост і біогумус. Також обов'язково збираю яєчну шкаралупу. Її можна у бумажний, наприклад, у паперовий якийсь мішечок поставити на батарею, підсушити, потім пожмякати, змільчити, пересипати в кульок, і вона займає мало місця. Але її потім навесні також будемо добре використовувати. Ну, можна її додавати в землю, особливо під посадку полуниці чи суниці. Вона, ну, вважається, що вона відлякує за рахунок ось цих гострих країв, відлякує слимаків і відлякує личинків хруща, але, ну, це така, ну, я думаю, що не 100% вона допомагає, тому що коли оці їх личинок хруща дуже багато, то їм, ну, по барабану, що там є шкаралупа в землі чи нема. Користь для землі від цієї змільченої шкаралупи однозначно є, як аерація ґрунту, наприклад, її добре використовувати на таких глиністих важких ґрунтах. Також в шкаралупі міститься багато кальцію, але в самій шкаралупі кальцій в малодоступній формі для самих рослин. Для того, щоб отримати з оцієї шкаралупи яєчної кальцій, треба трішечки над ним почаклувати, щоб отримати отаке кальцієве добриво. Про це буде в мене відео, коли почнеться розсада, обов'язково покажу, як я роблю кальцієве підживлення своєї розсади за допомогою яєчної шкарлупи. Так що, хто не підписаний на мій канал, будь ласка, запрошую, підписуйтесь. Також за зиму можна зібрати дуже багато лушпиння з цибулі, з часнику, Тому що потім можна використовувати їх в якості мульчі або можна робити різні настої, відвари. Також за зиму збираю лушпиння, наприклад, соняшникового насіння або шкаралупи з горіхів. Потім це все можна просто молотком перебити, горіхову шкаралупу, і потім використовувати в якості мульчі, наприклад, під троянди, будь-куди на квітники або на город. Вона буде слугувати мульчею, вона буде робити більш пухкою землю, коли ми її будемо зарихлювати. Однозначно принесе тільки користь для нашої землі. Також збираю кавову гущу. Дуже класно вона для нашої землі, для важкого глинозему. Вона розпушує землю, робить її більш повітряно проникною, не такою важкою. І якщо у вас є доступ до кавового, наприклад, апарату, да, чи в кафе ви можете взяти цю кавову гущу, використовувати її на городі і не бійтеся, що вона закислить вашу землю, тому що у випитій каві вже у цих речовин, які можуть закислити землю, вже їх там немає. Це буде як такий дренаж. Вважається, що міститься у спитій каві багато азоту. Ну, я можу посперечатися з цього питання. Вона саме потрібна нам для розпушення ґрунту, можна використовувати в якості мульчі. Тут у мене такий куточок побутових відходів. У мішках робиться компост з курячої підстилки. Там компостник для відходів рослинних з кухні або ці бадилля, які я зібрала з грядок восени. Тут в мене виробництво компосту. Є в мене відео, як я роблю швидкий компост у мішках, також посилання залишу. Ну і наступне питання. У нас використовується дуже багато пластикової тари. Ну і ми, звичайно, купуємо різні продукти, які є у боксах пластикових або у пластикових пляшках. І замість того, щоб їх викидати, щоб вони засмічували нашу планету, ми, городники, можемо дати їм друге життя. В мене тут пляшки і великі, і малі, вже такі трудяшки, <laughs> брудні, тому що використовую їх декілька років. Для накриття розсади я під пляшки висаджую, наприклад, капусту і не розсадним методом, а сію зразу в землю під пляшки. Також кавуни дині можна прикрити такими пляшками. І можна використовувати контейнери для вирощування розсади і таке інше. Тут у нас такими пластиковими пляшками закриті поливочні труби на винограднику. Ну, тобто, маючи власне господарство, однозначно в нас повинно бути сортування сміття. Не тільки у городників, в ідеалі, щоб всі люди це робили. Тому що то, що може принести ще користь, ми обов'язково повинні використовувати. Дякую всім, хто дивиться моє відео, додивився його до кінця. І від вас в коментарях я чекаю, поділіться своїм власним досвідом, що збираєте ви, що ви не викидаєте, як ви що використовуєте у своєму господарстві. А також чекаю пальчик догори під цим відео за мою роботу. Мені буде дуже приємно. А в мене на сьогодні все. До скорої зустрічі. Па-па!